Ви знаєте, як працює парламент, і серце парламенту знаходиться в сесійній залі. Це система Рада-3, яка забезпечує голосування народних депутатів України. Проблема полягає в тому, що система Рада-3, вона не тільки морально, але ж і фізично застаріла, тому що вона відпрацювала свої 10 років, вже 2 роки працює без гарантії. Справа в тому, що фахівці, з якими ми зараз якраз спілкувалися, це керівництво інституту, вони навіть не мають зараз сучасних засобів для того, щоб її відновлювати, тому що багато технічних рішень, які використовуються в цій системі, вони застаріли. В той же час нема сенсу, безумовно, робити реанімацію системи Рада-3, треба переходити на новий формат роботи. Що стосується проблем системи Рада-3, ну, на превеликий жаль, я часто з ними зустрічаюсь під час сесійної роботи, тому що іноді, ви бачите, я змушений не записувати депутатів за допомогою системи Рада, а просто візуально визначаю бажаючих виступати чи робити якісь заяви. Прошу підіймати руки. Це не того, що я імпровізую, а тому, що у мене часто зависає комп'ютер, і я не бачу можливість використовувати електронну систему для того, щоб можна було провести навіть запис народних депутатів на виступ. Це є серйозні проблеми. Ну і головна проблема, безумовно, полягає в тому, що, на превеликий жаль, коли готувалася система Рада, не було таких жорстких вимог до особистого голосування, і це є головна проблема, тому що, незважаючи на військові дії проти України, ми переможемо в цій війні. Але ми не можемо втрачати час, ми йдемо до Європейського Союзу, до європейської спільноти, і, безумовно, парламент повинен також працювати як сучасний європейський парламент. І тут питання полягає не тільки в персональному голосуванні, це повинно бути само собою відбуватись, і це не ставиться під сумнів, це конституційна вимога. Але є ще елементарні позиції, які, на превеликий жаль, наш парламент, скажімо так, ну, не кращим чином відрізняють від європейських або парламентів цивілізованих провідних країн світу. Це, безумовно, електронне забезпечення роботи народних депутатів, комп'ютерне забезпечення роботи. А саме, ті, хто буває в парламенті під час реєстрації, бачать, яка купа паперів передається депутатам. Шкода те, що ці папери, більшість з них народні депутати не читають, але ж за законом вони повинні мати всі роздруковані закони, які розглядаються парламентом, проекти, ті, що навіть не розглядаються парламентом, а раз вони вносяться, то вони повинні повністю підлягати тиражуванню і роздаватися парламентарям. Тобто це щомісяця тонни, тонни паперу. І це тонни, вибачте, не які не дають ефективно і швидко працювати. В тому числі це впливає і на якість прийняття законів, тому що зрозуміло, що депутати не можуть тягати за собою постійно весь обсяг тих документів, тих проєктів, які розглядаються в парламенті. Тому дуже часто приймають депутати рішення, не маючи навіть перед собою необхідного закону, необхідного проєкту закону чи постанови. І саме всі ці питання повинна розв'язати нова система, система Рада 4, яка повинна забезпечити повністю народного депутата інформацію в тих обсягах, які йому необхідно для прийняття професійного прийняття відповідального рішення. Це перше. Тобто це можливість зайти в базу законодавства Верховної Ради і прийнятих законів, і тих законів, які розглядаються, і ті, які планується розглядати. Тобто це не обмежене будь-якими часовими рамками чи обсягом інформації можливості для депутата працювати з законодавчими проектами. Наступна проблема – це, безумовно, персоніфікація голосувань. І це важливо, особливо для нашого парламенту, який, на превеликий жаль, ще має рудименти минулого, коли депутати пробують голосувати один за одного. Тут вирішується, ви бачили, питання декілька прийомів. Перше – це можливість перевірити наявність депутата не шляхом підпису, тому що підпис можна підробити або хтось може розписатись за народного депутата, а саме можливість дактилоскопічно встановити його особистість не тільки по картці, але ж і по відбиткам пальців, які будуть введені в комп'ютерну базу. Ну і під час голосування ви бачите можливість і записатись достатньо проста і ефективна, і можливість, безумовно, цієї системи не дозволяє проголосувати за іншого депутата, тому що дві руки зайняті під час голосування, і відхилення або можливості у депутата нема навіть покинути своє робоче місце під час голосування. Це дозволяє фактично з 100% вероятністю забезпечити персональне голосування народних депутатів. Тобто, ну і багато інших переваг, але ж я хотів би зупинитись на першій частині нашої розмови, яка проводилась в конференц-залі. Ми не повинні просто працювати, знаєте, на публіку, що от красива система, і є планшети, є гарні панелі симпатичні. Проблема в іншому. Сьогодні весь світ фактично переходить в нову якость, в якость інформаційного суспільства. І коли Україна буде жити по старинці, ми не зможемо відповідати тим викликам, які сьогодні стоять перед нашою державою. Ми повинні дивитись в завтрашній день, незважаючи на ті проблеми, які сьогодні є, незважаючи на ту агресію, яка сьогодні проти нас Реалізується. Ми витримаємо, ми переможемо, але ж навіть в таких складних умовах, в яких знаходиться держава, ми повинні дивитись в майбутнє. І саме інформаційне суспільство – це те, що ми повинні будувати. І починати це треба з Верховної Ради, з Кабінету міністрів, коли <clears throat> можливості завдяки цьому і якості прийняття рішень, професійності прийняття рішень, рішень, від яких залежить доля мільйонів наших громадян, вони приймаються ні інтуїтивно, ні по, знаєте, якимось там вказівкам, а виключно розрахункам, які забезпечуються чіткими математичними формулами, і прийняття рішення тоді забезпечує оптимальне рішення із тисячі можливих варіантів. Це дуже важливо для ефективності роботи всієї системи влади. Це дуже важливо для ефективності роботи всієї нашої країни і, безумовно, тих реформ, того відновлення нової якості нашої держави, яке сьогодні стоїть на порядку денному. Будь ласка, я готовий дати відповідь на ваше питання.
Ви зрозуміли, скільки грошей потрібно, аби запустити цю систему?
Ну, наскільки 92 мільйона була розрахована позиція цієї системи. Більше того, вона була передбачена в бюджеті Академії наук. Сам Академія наук займається розробками нових систем. Я єдине, що почув, що є інфляційні чинники, які треба відкоригувати, але ж я думаю, що це буде в робочому порядку. Інша проблема, дуже правильно, Інше, ви дуже правильно сказали, ну не три рази буде, я думаю, що тут Коефіцієнти ми домовимось.
Півтора рази. Півтора, півтора.
Проблема в іншому. Проблема в тому, що сьогодні якраз хто був на погоджувальній раді, той чув, що уряд якраз секвестр бюджету вносить. Розумієте, я ще не бачив цей документ, він тільки зареєстрований в парламенті, і в цьому документі передбачаються дуже серйозні обмеження фінансування. І я буду говорити з прем'єр-міністром, щоб можна було обмежувати якісь інші статті, але ж ті питання, які стосуються розвитку, це не тільки розвиток парламенту, ви розумієте, це розвиток фактично нашої країни. Ми на цьому не можемо економити, і я буду переконувати уряд, що все ж таки, щоб ми профінансували саме ці розробки, профінансували перший крок до побудови електронного парламенту, парламент, в роботі якого зможе тоді приймати кожен громадянин України, так чи ні? Який зможе вийти, який в онлайн режимі зможе бачити, як приймаються закони, як вони коригуються, як вони, скажімо так, обговорюються. Це дуже важливо. І кожен громадянин зможе в онлайн режимі внести свої пропозиції, своє бачення, які також будуть аналізуватись, і оптимальні рішення з цих пропозицій будуть пропонуватись для прийняття. Тому питання фінансування в наших умовах – це питання, мабуть, номер один, але будемо разом працювати. Я прошу також вашу підтримку в тому, щоб все ж таки ми з вами мали європейський парламент, який приймає саме ті закони, які не лобіюються Економічними, адміністративними групами, а які саме важливі для країни, які надихають нас і дають можливість нам розвиватися.
Олександр Валентинович, стосовно відбитків пальців, чи погодяться ваші колеги, оскільки багато хто з них ще колись за минулої влади дуже кричав, що ми на це не погодимося, і це неправильно, і це порушує права людини.
Ну, я пропонував, що той, хто відмовиться на відбитки пальців, ми можемо запропонувати і відбиток язика. Я думаю, що для деяких парламентарів це може бути навіть більш зручно. Ну, це жарт, але я переконаний, що тут не може бути якихось, скажімо так, обмежень прав людини, тому що йдеться не про права людини, йдеться про обов'язок депутата жити за Конституцією. І тут я переконаний, що кожен буде реєструватись так, як вимагає, скажімо так, наше суспільство, так, як вимагає Конституція, персонально.
А закон прийняти погодяться, проголосують?
Коли можна прийняти реально цей закон? Тому що я так розумію, що вони не можуть вчені виконувати це замовлення, доки не буде прийнято.
Я думаю, що коли буде замовлення, ми
Що там бюджет?
будемо підписувати проектну документацію, то там ми все це передбачено. Справа в тому, що відбитки пальців — це не означає, що це обов'язок кожного громадянина, це ж про це йдеться. Коли всі громадяни примушують там відбитки пальців робити, це інше питання. А йдеться виключно про те, щоб кожен депутат відповідально ставився до виконання своїх конституційних обов'язків. І щоб не було, і щоб,
Внутрішньопарламентське внутри.
Я розумію, тому нас і цікавить, коли можна
безумовно, і щоб не було ні у кого навіть думки про те, що хтось може це зробити за нього, що можна заплатити при реєстрації і за тебе там підпишуться або відмітять. Ця система це повністю виключає.
Олександр Валентинович, а зорієнтуйте все-таки в термінах, скільки на це може впровадження піти?
Друзі, Ні, тут нема ніякого року.
Рік, два, три?
Ви ж були присутні при нашій дискусії на цю тему, і наші провідні вчені говорять, що до зимової сесії вони готові забезпечити не просто, скажімо так, зразки, зразки вже є, а саме забезпечать її інсталяцію в залі парламенту. Тобто система буде прив'язана вже до парламенту. Ми домовились, що вона не буде потребувати капітального ремонту. Це для нас економія, розумієте, коштів, це потреба серйозно. І ця система цього не потребує. Тому ми зможемо вже на зимовій сесії цей парламент або його наступники зможуть вже користуватися цією новою системою, яка відповідає всім світовим зразкам. Відповідає всім світовим зразкам, а може навіть краще, так чи ні? Ну, це
Олександр Валентинович, а ви говорили, що завтра буде
Краще, краще, краще.